Зустрічайте неймовірний новий Браво Бразілліан. Це перший бюстгальтер, який забезпечує зручність, комфорт та непомітність під будь-яким одягом. Це те, що найсексуальніші моделі світу одягають під сукні на показах, і те, від чого в захваті експерти зі світу моди. Не можу повірити, що цей диво бюстгальтер такий недорогий. Я його навіть не відчуваю. Це наче взагалі не мати на собі бюстгальтера. Супер! Браво Бразиліан чудовий. Він комфортний і він ідеально сидить. Бюстгальтер Браво Бразілліан – це непомітний бюстгальтер, що тримається без бретельок чи застібок. Бразиліан – це ідеальне рішення для відкритих суконь, які підкреслюють вашу фігуру. Він чудово підходить для будь-яких особливих подій. Для весілля, коли ви наречена чи просто гостя, для випускного балу чи для вечірки, і прийому, на який ви маєте одягти офіційну або коктейльну сукню, і вигляд якої може зіпсувати звичайний бюстгальтер з його застібками. Якісний бюстгальтер без бретельок і застібок, із цільними чашечками та вбудованими кісточками. Він ідеальний для суконь, з якими необхідно носити бюстгальтер, але без бретельок. Підкресліть свою індивідуальність з новим Браво Бразілліан. Це перший силіконовий бюстгальтер, який я спробувала, і це було чудово. Він легко одягається і залишається на мені всю ніч. Це відмінна покупка, варта своїх грошей. Привіт, я Сильвія. Ласкаво просимо на презентацію нового бюстгальтера Браво Бразілліан. Зараз я за кулісами. Залишайтеся з нами і дочекайтеся початку шоу. Браво Бразілліан – це підтримуючий непомітний бюстгальтер, але без жодних здавлюючих стрічок. Він не має ані застібок, ані бретельок, а тримається завдяки силіконовим пелюсткам з обох боків. Вони не подразнюють шкіру і навіть не відчуваються на тілі, але при цьому чудово тримаються і підтримують груди. Браво Бразілліан чудово підійде до усіх тих сексуальних та відвертих суконь, які ви мріяли носити, але не маєте відповідного бюстгальтера. Бразиліан створений так, що він поєднується з найрізноманітнішими речами з вашого гардеробу. Він не має ані бретельок, ані застібок. Це легенький бюстгальтер, що тримається сам. Тепер ви маєте значно більше свободи в одязі. Завдяки Браво Бразілліан вам не треба турбуватися щодо бретельок, що вони виглядатимуть як спідня. І з цим бюстгальтером ви почуваєтеся більш упевнено. Бюстгальтер Браво Бразілліан повністю повторює контури вашого тіла. Він має правильну анатомічну форму, тож забезпечує максимальний комфорт і максимальну непомітність. Він вироблений з якісних матеріалів і має цільні контурні чашечки. В них вбудовані кісточки для отримання форми, підйому та підтримки. Він міцно прилягає, чудово виглядає та підтримує, наче звичайний бюстгальтер. Він практичний, сексуальний, підтримуючий бюстгальтер моєї мрії. Бюстгальтер Бразиліан зручний, шовковисто гладенькими литими чашечками з прихованою кісточкою.
І що відрізняє його від інших силіконових бюстгальтерів, це м'яка, нелипка поверхня чашечок. Бюстгальтер Бразиліан має широкі пелюстки, які кріпляться до шкіри завдяки безпечному для шкіри силікону. Ця запатентована технологія забезпечує надійну фіксацію для зручного носіння. Пелюстки міцно кріпляться до шкіри, але при цьому їх дуже легко зняти. Бюстгальтер дуже простий у догляді. Після носіння його достатньо промити теплою водою і з милом. Браво Бразиліан не схожий на жоден інший бюстгальтер. Маю на увазі, що інші тягнуть, колються, сповзають. А з Бразиліан мені не потрібно перейматися цим. Він залишається на місці, коли я працюю чи йду на танці. Його не потрібно підтягувати або поправляти. Він завжди на місці, і він забезпечує ідеальну підтримку. Давайте поглянемо, як міцно він тримається на шкірі. Що ми зробимо? Ми візьмемо важку кулю для боулінгу. Обережно. Справді важка. Приклеїмо пелюстки бюстгальтера до обох боків кульки. А тепер давайте візьмемо ваги. Як бачите, на них 0, 0, 0, 0. Ого, оце так! Вона важить майже 5 кілограмів. Вона справді важка. Пані, більше жодного приводу хвилюватися. Будьте певні, клейкі пелюстки не підведуть вас. Бразиліан ідеально прилягає до тіла і чудово сидить, не сповзає. Він комфортний, легкий, я його обожнюю. А тепер подивимось, який він легкий. Я обережно беру Бразиліан і... Усього 60 грамів. Можете собі уявити. Як бачите, він легенький, мов пір'я. Подивіться, це ваш новий бюстгальтер. Це Бразиліан. Це найкращий бюстгальтер з усіх. Насправді я зараз у ньому. Я можу повертатися. Чудово. І виглядаю я чудово. Набридло боротися із застібками та бретельками, що весь час злітають? Ламаєте голову, підбираючи бюстгальтер під різний одяг? Тонкі бретельки на одне плече, без бретельок, без застібки ззаду. Увесь цей набір різних бюстгальтерів може обійтися недешево. Крім того, вони всі або спадають, або сильно передавлюють спину, і ви виглядаєте негарно. Бюстгальтер Браво Бразиліан – це непомітний бюстгальтер, що тримається без бретельок чи застібок. Бразиліан – це ідеальне рішення для відкритих суконь, які підкреслюють вашу фігуру. Він чудово підходить для будь-яких особливих подій. Для весілля, коли ви наречена чи просто гостя, для випускного балу чи для вечірки, і прийому, на який ви маєте одягти офіційну або коктейльну сукню, і вигляд якої може зіпсувати звичайний бюстгальтер з його застібками. Якісний бюстгальтер без бретельок і застібок, із цільними чашечками та вбудованими кісточками. Він ідеальний для суконь, з якими необхідно носити бюстгальтер, але без бретельок. Підкресліть свою індивідуальність з новим Браво Бразиліан.
Не можу повірити, що цей диво-бюстгальтер такий недорогий. Я його навіть не відчуваю. Це наче взагалі не мати на собі бюстгальтера. Супер! Я одягала його на танці під шовкову сукню з глибоким вирізом на спині. Він тримався міцно, був непомітним, не спадав, коли я танцювала. Він повинен бути у кожної жінки. Браво Бразиліан чудовий, він комфортний і він ідеально сидить. Це перший силіконовий бюстгальтер, який я спробувала, і це було чудово. Він легко одягається і залишається на мені всю ніч. Це відмінна покупка, варта своїх грошей. Цей бюстгальтер можна носити весь день, а не кілька годин, як інші. Ось що відрізняє Бразиліан від звичайних силіконових бюстгальтерів. А ще матеріали, вони дуже якісні і якісно зроблено. Бюстгальтер Бразиліан пропонується в 4 кольорах: білому, бежевому, чорному та червоному. Він ідеально підходить для професійних танцюристів. І я б хотіла запросити нашу професійну танцювальну пару. Потанцюємо! Прошу! Це було прекрасно! Ані, будь ласка, скажи, чому ти обрала Бразиліан? Коли я беру участь у міжнародних змаганнях, я завжди маю виглядати якнайкраще. Зазвичай я одягаю сукні з відкритими плечима, а показувати бретельки непрофесійно. Водночас мені потрібно щось для підтримки форми. Тому я обрала Бразиліан. Тонкі бретельки на одне плече, без бретельок, без застібки ззаду. Увесь цей набір різних бюстгальтерів може обійтися недешево. Крім того, вони всі або спадають, або сильно передавлюють спину, і ви виглядаєте негарно. Набридло боротися із застібками та бретельками, що весь час злітають? Ламаєте голову, підбираючи бюстгальтер під різний одяг? Бюстгальтер Браво Бразиліан – це непомітний бюстгальтер, що тримається без бретельок чи застібок. Бразиліан – це ідеальне рішення для відкритих суконь, які підкреслюють вашу фігуру. Він чудово підходить для будь-яких особливих подій. Для весілля, коли ви наречена чи просто гостя, для випускного балу чи для вечірки, і прийому, на який ви маєте одягти офіційну або коктейльну сукню, і вигляд якої може зіпсувати звичайний бюстгальтер з його застібками. Якісний бюстгальтер без бретельок і застібок, із цільними чашечками та вбудованими кісточками. Він ідеальний для суконь, з якими необхідно носити бюстгальтер, але без бретельок. Підкресліть свою індивідуальність з новим Браво Бразиліан.
Телефонуйте зараз та переконайтеся в універсальності та зручності Браво Бразиліан. Бюстгальтери доступні у розмірах 1, 2 та 3 та у класичних чорному і білому кольорах. Але це ще не все. Відтепер доступний набір, що включає бежевий та яскраво-червоний бюстгальтери. Браво Бразиліан практичний, універсальний, зручний, легкий і абсолютно непомітний. Без бретельок та застібок, не здавлює та не врізається в тіло, але при цьому міцно кріпиться за допомогою силіконових накладок та забезпечує оптимальну підтримку. Хіба це не бюстгальтер вашої мрії? Залишайтеся з нами, щоб побачити модний показ від Браво Бразиліан. А зараз розглянемо бюстгальтери білого, бежевого, чорного та червоного кольорів.
The Braziliant bra comes in white with a very smooth contoured look, while giving you the support that you need and at the same time being invisible.
Бразиліан білого кольору з дуже плавним контуром забезпечує вам необхідну підтримку та водночас залишається невидимим.
Next, we have the Braziliant bra in skin color for those see-through and flowing styles.
Далі у нас бразиліан бежевого кольору для прозорих і легких блуз. Завдяки вбудованій кісточці він ідеально підходить для щоденного використання.
With a built-in underwire, it is ideal for daily use as well.
Класичний чорний чудово підходить для вечірніх заходів та дарує вам упевненість у собі.
Classic black is perfect for an evening out, giving you the security that you need. The Braziliant bra has your back while not actually being on your back.
Бразиліан надійно кріпиться завдяки силіконовим пелюсткам і яскраво червоний.
And finally, crimson red.
Я вдягала його на танці і не помилилася з вибором.
I wore this to a ball and it did the job perfectly.
Він комфортний, він добре тримається.
I felt comfortable in it. It stuck well.
Я не переживала весь вечір, як це бувало зі звичайними бюстгальтерами.
I didn't have to worry all night. I love this bra.
Я ношу його щодня.
I'm wearing it every day. This stays in place.
Він залишається на місці, і ви не викидаєте його після першого ж використання.
It works, and you're not throwing it away after first use. You're going to launder it, and you're going to wear it again, time after time.
Його можна промити і вдягати знову і знову, раз за разом. Бюстгальтер Бразиліан залишається на місці, що б ви не робили і як би активно не рухалися. Він ніколи не сповзає, не перекручується та не спадає. Наша перша модель одягнена у вільну, легку сукню з тонкими бретельками. Цей фасон чудово підійде на щодень влітку. Бюстгальтер Бразиліан дозволяє оголяти плечі, не турбуючись про зайві бретельки. Наступна модель вдягнена у дуже елегантну сукню без бретельок. Бразиліан дозволяє їй повністю насолоджуватися свободою у цій гарній сукні. Зверніть увагу, що бюстгальтер надає підтримку там, де вона потрібна, не обмежуючи рухи. До речі, ви можете поєднувати елегантні сукні з будь-якими прикрасами, адже Бразиліан не має бретельок, які відволікають увагу від коштовностей. Дві наступні моделі демонструють сукні через плече, і ви не побачите жодних бретельок чи застібок. Бразиліан дозволить вам насолоджуватися вечірками, походами до театру чи просто прогулянками містом у сукнях будь-якого фасону. І ви будете почуватися так само комфортно, як у звичайному бюстгальтері. І тільки ви будете знати, що це завдяки Бразиліан. А в дуже особливий день, про який мріє кожна дівчина, ви можете повністю покластися на Бразиліан. Він забезпечить вам необхідну підтримку, залишаючись невидимим. Вам не доведеться турбуватися, що він сповзе чи розстібнеться. Бразиліан буде триматися на вашій шкірі, скільки буде необхідно. Бразиліан – ідеальний бюстгальтер. Давайте підсумуємо. Бюстгальтер Бразиліан легкий, універсальний, практичний і невидимий під одягом, завдяки чому його можна носити з будь-якими нарядами.
Він забезпечує оптимальну підтримку. Тож чого ви чекаєте? Телефонуйте прямо зараз і замовляйте свій Бразиліан. Набридло боротися із застібками та бретельками, що весь час злітають? Ламаєте голову, підбираючи бюстгальтер під різний одяг? Тонкі бретельки на одне плече, без бретельок, без застібки ззаду. Увесь цей набір різних бюстгальтерів може обійтися недешево. Крім того, вони всі або спадають, або сильно передавлюють спину, і ви виглядаєте негарно. Бюстгальтер Браво Бразиліан – це непомітний бюстгальтер, що тримається без бретельок чи застібок. Бразиліан – це ідеальне рішення для відкритих суконь, які підкреслюють вашу фігуру.
I originally got the Brazilian for my gala events, and then I found that it was so comfortable that I could really just wear it for the after parties too every day.
Я придбала Бразиліан для урочистих заходів, але він виявився настільки зручним, що його можна вдягати не тільки на вечірки чи важливі події.
So I found that I would just wear it under a t-shirt and my jeans or just any outfit.
Тож я почала носити його з футболкою, джинсами та з іншим повсякденним одягом. Він такий зручний, що я вже не хочу носити ніяких інших бюстгальтерів.
And now I'm hooked. Now I just <laughs> want to wear it all the time. So it's not just a gala event.
Цей один підходить на всі випадки.
It can be every day.
Це, напевно, мій улюблений бюстгальтер.
Actually, my favorite bra. I reach for it all the time.
Я ношу його весь час. Він дає мені необхідну упевненість у тому, що я виглядаю гарно у своєму одязі.
It just gives me the confidence that I need that I look good in my clothes.
Він чудово підходить для будь-яких особливих подій. Для весілля, коли ви наречена чи просто гостя, для випускного балу чи для вечірки і прийому, на який ви маєте одягти офіційну або коктейльну сукню, і вигляд якої може зіпсувати звичайний бюстгальтер з його застібками. Якісний бюстгальтер без бретельок і застібок, із цільними чашечками та вбудованими кісточками. Він ідеальний для суконь, з якими необхідно носити бюстгальтер, але без бретельок. Підкресліть свою індивідуальність з новим Браво Бразілліан. Телефонуйте зараз та переконайтеся в універсальності та зручності Браво Бразиліан. Бюстгальтери доступні у розмірах 1, 2 та 3 та у класичних чорному і білому кольорах. Але це ще не все. Відтепер доступний набір, що включає бежевий та яскраво-червоний бюстгальтери. Браво Бразиліан практичний, універсальний, зручний, легкий і абсолютно непомітний. Без бретельок та застібок, не здавлює та не врізається в тіло, але при цьому міцно кріпиться за допомогою силіконових накладок та забезпечує оптимальну підтримку. Хіба це не бюстгальтер вашої мрії?